Астіка славив. Жертвопринесення Соми, жертвопринесення Варуни й жертвопринесення Параджапаті відбувалися колись у Праязі. Таким же є й це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Відомо, що Шакрою зроблено 100 жертвопринесень, якщо узяти сотню інших жертвопринесень, з яких кожне рівне числом згаданому, то це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, буде рівне їм, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Яке було жертвопринесення Ями й Харімедхаси, яким було жертвопринесення царя Ратідеви, таким є це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Яким було жертвопринесення царя Гайї і царя Шашабінду, а також жертвопринесення царя Вайшравани, таким є це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Яким було жертвопринесення Нгріги і Аджамітхи, і яким було жертвопринесення царя сина Дашаратхи, таке це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Нам відоме славне і на небесах жертвопринесення Сина Божого, царя Юдхіштхіри, що походить з роду Аджамітхи. Таке ж і це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Яким було жертвопринесення Крішни, сина Сатьяваті, де він сам керував виконанням жертовних обрядів, таким є це твоє жертвопринесення, о кращий з нащадків Бхарати, о сину Парікшита. Хай буде благословення на нас, що жадають блага. Ці жерці твої своїм блиском рівні сонцю й вогню, начебто присутні при жертвопринесенні нищителя Врітри. Немає тепер для них такого знання, яке ще подібно було б дізнатися. Немає в трьох світах жерця, рівного Двайпаяні, в тому я певен. Адже його учні, усі жерці досвідчені у своїх обов'язках, вони мандрують по землі. Великодушний Бог, поглинач жертви, прозваний також Вібхавасу, що володіє замість сімені золотом і залишає за собою чорний шлях та палаюче полум'я, яке хилиться вправо, жадає цієї твоєї жертви. Немає в цьому світі іншого, рівного тобі царя, захисника народу. Я завжди захоплююся твоєю стійкістю. Ти або цар Дхармараджа, або Сам'яма.
Немов сам Шакра навіч із перуном у руці, ти єси тут у цьому світі захисником народу. Ти шанований у нас як володар мужів у цьому світі, і немає іншого жертводавця, рівного тобі в жертвопринесенні. Ти подібний Кхтаванці, Набхазі та Деліпі. По доблесті ти рівний Яяті та Мандхатрі. За величчю ти подібний блиску сонця. Строгий у дотриманні обітниць, ти сяєш немов Бхішма. Як у Вальмікі прихована в тобі стійкість, і ніби у Васіштхі приборканий в тобі гнів. Твоя влада уявляється мені рівною владі Індри, і немов у Нараяни сяє в тобі велич. Як Яма та знавець у встановленні закону, як Крішна обдарований ти всіма чеснотами. Ти – оселя всіх шрі, і як і вісьмох Васу. Ти також вмістилище жертв, силою ти рівний Дамбходховадхі. Як Рама, ти знавець різних військових наук, силою ти рівний Аурві Ейтріті. Ти недоступний погляду, подібно Бхагіратці. Так, уславлені ним усі залишилися задоволені. Цар, садасії, жерці й жертовний вогонь. Побачивши виявлений ними намір, цар Джанамеджая сказав тоді.